З вічливості і з любові до вас ми хочемо вас попередити про підняття цін на наші ліжка від торгової марки «Комфорт». З 10 квітня всі ціни піднімуться на 5-7% в залежності від моделі. Вартість ліжка буде становити 6800, 17, в районі 17 тисяч гривень, в залежності від матерії, пішло-поїхало. Тому ви маєте можливість, унікальну можливість станом на сьогодні до 10 квітня замовити собі охеренне бомбезне ліжко в будь-якому кольорі, в якому ви собі хочете, за доступною ціною до 16 тисяч гривень. Зв'яжіться з нами для того, щоб ти розумів, про що йдеться мова. А ми до 2 тижнів тобі його привеземо додому. При купівлі ліжка і турецького матрасу даємо ще знижку 10%. До нас, в шапці профілю є все-все, як з нами зв'язатися, як нам написати. Чекаємо тебе з нетерпінням. Твій улюблений бренд тутЄмеблі не тільки, знає навіть і таке. Па-па.